Казка про зламане деревце. Весною коло стежки виткнувся із землі пагінчик, потягся до сонця і якось непомітно став деревцем. Росте воно, росте все й вище й вище. Радіє трава, стежка, будинки, радіє весь двір, бо іще одне деревце прикрашатиме його, даватиме прохолодну тінь у літню спеку, а в осінню негоду затишок. Пташки сідають на деревце, співають йому, аби швидше росло. Сонце вранці пестить його по голівці. О, які зелені твої листочки, яка ніжна твоя кора на стовбурці, як ти рясно наставила до неба свої гіллячки. Молодець, деревце, молодець. Вітерець заграє із деревцем, пробує його на міцність. Ану, козаче соколе, позмагаємось. Якого ти роду племені, чи чужого могутнього, чи гнилого нікудишнього? Хилиться, виривається деревце, корінчиками в землю вчепилося, сміється весело. Дужнього могутнього я роду, дядечко вітре, тільки ж росту, росту. Приповзла до деревця комашка, по стовбурцю видряпується. Перепрошую, в нас нині санітарний огляд. Чи здорове ти, чи нічого не болить, нічого тобі не заважає, чемненько розпитує і лапками турботливо обмацує кору. Тріпоче деревце, радісно шумить над комашкою своїми листочками. Дякую тобі, все гаразд. Дощик недавно мене омив, підкріпив, і мені зовсім добре. Але ж стільки друзів навкруги, і з ними не може бути погано. А в одному з будинків того великого двору жив хлопчик. Усе він мав: тата, маму, сестричку, ім'я своє мав, комп'ютера, окрему кімнату в квартирі. Тільки не мав хлопчик серця. Тобто серце в нього було, билося у його грудях, і хлопчик їв, спав, кричав, бігав. Але того серця, де живе в людей доброта, він не мав. Ходив хлопчик у школу і малював на стінах та робочих місцях усілякі чудні малюнки. Ходив хлопчик містом, ламав телефони, псував афіші, розкидав сміття. І зовсім не ставало йому від цього сумно. Навпаки, це все його тішило, розважало. Бо замість серця, де в людей живе доброта, в нього стукотів червоний камінчик. І був він такий незворушливий, потворний і холодний, що не бачив довкола ніякої краси. Навпаки, краса його дратувала. Камінчик почав сердитись, а отже сердився й хлопчик, і жалю не мав ні до кого. Тато з мамою придивлялися до своєї дитини, навіть про щось здогадувались. Вони повели хлопчика до лікаря. Лікар уважно послухав хлопчикове серце і сказав: «Б'ється сповільнено», і приписав хлопчикові пити вітаміни, бо звичайний лікар є звичайний лікар. Він дуже заклопотаний і не завжди може відрізнити серце, в якому живе людська доброта, від серця камінчика.
Хлопчик давно запримітив деревце коло стежки, і воно йому все менше й менше подобалось. Ні, таке зовсім не подобалось. Бо чому воно росте? Чому так весело тріпоче зеленими листочками? Чому такі рясні на ньому гілочки? Деревце просто дратувало хлопчика, і що вищим та кращим воно ставало, то сердіше позирав на нього хлопчик, як проходив мимо. І ось одного дня він вийшов у двір погуляти. Хлопчик повільно підійшов до деревця, холодно подивився на нього, нагнувся і трісь! Зламаний стовбурець упав на траву. Червоний камінчик у хлопчикових грудях застукотів переможно і задоволено. І від цього обличчя хлопчика теж стало задоволеним. А деревце, бідненьке деревце, забилося від болю, застогнало. Ой-ой-ой, почула трава, стежка, будинки. Що з тобою, дитино? Нагнулося над деревцем сонечко. Боляче, боляче, плакало деревце. Ой, боляче. Цить, цить, мале, я зараз. Заклопотався вітер і став студити рану, дмухаючи то з одного боку, то з іншого. Приповзла мурашка, принесла свій цілющий нектар, почала ним старанно заклеювати зламаний стовбурець. Довго-довго не могли втишитись деревце і від болю, і від образи. Не стало його листочків, не стало гілочок, а сам стовбурець ще трохи постояв край стежини та й засох. Сумно дивився двір на той штурпачок, що зостався від колись веселого й красивого деревця, а червоний камінчик у хлопчикових грудях ріс усе більшим та більшим і шукав собі нових розваг, всюди лишаючи лихий слід. І тільки дуже-дуже згодом, як хлопчик виросте в юнака, до його прийде велика чарівниця Любов. Вона той червоний камінчик у його грудях зігріє і перетворить на справжнє серце, де живе людська доброта. І хлопчикові тоді вперше стане соромно за те зло, яке він вчинив.